Європа goodbye. Вчора своїм розпорядженням Кабмін призупинив процес підготовки підписання угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом. Передували рішенню непорозуміння у парламенті. На цьому тижні дійти згоди у прийнятті всіх необхідних для євроінтеграції законів представники різних політичних сил так і не змогли. Наші журналісти у Верховній Раді збирали думки з приводу інтеграції країни на Захід. Виявляється, більшість нардепів хоче у Європу. Чому ж ми досі не там?
Уже не перший тиждень євроінтеграція – тема номер один, яка бентежить українських парламентарів. На словах її прагне і влада, і опозиція. На ділі представники різних політичних сил домовитись не можуть. Парламентське дежавю. У четвер вранці у Верховну Раду знову поспішають вже знайомі гості – Кокс та Квасневський. Представники Європарламенту, як завжди, серйозні та небалакучі. Візитери займають місця у сесійній залі. Перші у порядку денному законопроекти необхідні для євроінтеграції. Закон про вибори без проблем приймають у другому читанні. Коли справа доходить до питання Юлії Тимошенко, депутати працюють уже не так злагоджено. Всі шість відповідних законопроектів не знаходять підтримки у більшості. Аргументи прості, їх необхідно доопрацювати.
Робоча група далі напрацьовує законопроект, який може підтримати весь парламент і який буде стосуватися не лише долі однієї ув'язненої, а багатьох людей ув'язнених, які перебувають в подібній ситуації, і не буде порушувати таким чином Конституцію України, бо не буде зроблений під одну людину. Асоціація може бути підписана, і я вірю, що світ розуміє, наскільки важлива Україна для Європи і наскільки важливо дати Україні перспективу.
Регіонали переконують, співпраця з Європою – правильний вектор розвитку країни.
Партія регіонів, президент твердо вибрали європейський вектор розвитку нашої країни. І я, як депутат, я скажу свою думку, я не бачу другого шляху, чим шлях в Європу. Сьогодні для нас є унікальний шанс, У нас відкривається це вікно.
Цієї ж думки дотримуються й опозиціонери, однак у свою чергу звинувачують політичних опонентів у небажанні підписувати угоду про асоціацію.
На великий жаль, заяви про європейську інтеграцію – це не світоглядна позиція Партії регіонів чи президента Януковича. Це просто торги. Хто більше дасть – Росія чи Європа?
Вони тільки граються в позірну показну євроінтеграцію. Насправді вони не мають команди від Віктора Федоровича Януковича про підтримку цих законопроектів.
У мажоритарників своя думка.
Сьогодні ми катастрофічно втрачаємо шанси на підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом. Це історичний шанс, який я не знаю, коли наступного разу може нам випасти. Відповідальність за це лежить і на владі, і на опозиції. Бо Якраз треба домовлятися, вміння домовлятися. Оце є те, що дасть можливість досягнути компромісу, досягнути консенсусу, а в підсумку, щоб країна була в Європі. На жаль, спочатку одні впиралися, коли ті погоджувалися. Тепер, коли ці погоджуються, ті впираються.
Чітка позиція щодо євроінтеграції лише у комуністів.
Перед тим, як приймати такі рішення важливі для всього народу України, треба провести референдум і запитати народу про те, куди хто хоче вступати, чи в Європейський Союз, чи в Митний Союз.
Решта у перерві знову радилася. Домовитися не вдалося. Розгляд законів Тимошенко та про прокуратуру перенесли на п'ятницю.
Мы рассматриваем законопроекты, которые осталось принимать, два закона. Это закон о прокуратуре и закон о лечении за рубежом. Вы знаете, и там, и там работают рабочие группы. Они довольно серьезные наработки делают. Я вижу варианты такие, что в конечном итоге рабочие группы примут какое-то решение.
А вже по обіді парламент сколихнула нова звістка. Прем'єр-міністр Микола Азаров позитивно відреагував на звернення комуністів та підписав розпорядження щодо призупинки вступу в асоціацію.
Рішення призупинити підписання угоди про асоціацію України з Європейським Союзом важке, але єдино можливе у тій економічній ситуації, яка склалась в Україні. Це рішення продиктовано виключно економічними причинами і носить тактичний характер, проте не змінює стратегічного напрямку розвитку України, закріпленого в законі про засади внутрішньої і зовнішньої політики.
Після такої новини опозиціонери трибуну заблокували. Вечірнє засідання закрили. У п'ятницю парламентарі теж фактично не працювали. Зустріч з урядом позитивних результатів не принесла. Рада розійшлася до 3 грудня. Четвер, який, за словами багатьох депутатів, мав би увійти в сучасну історію як визначальний день для розвитку України, таким не став. Хоча, можливо, й став. Тільки розвиватися будемо в іншому напрямку, не в тому, навколо якого точилося стільки балачок. Тетяна Гуща, Артур Літинський. Новини TV7+.